Олександре, президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Відповідно, більшість його норм почне діяти вже через місяць після цього підписання, від сьогоднішнього дня. І от в цьому контексті хочеться запитати, наскільки ви прогнозуєте, швидко відбудеться формування резерву і, власне, самої мобілізації, та там, де не вистачає людей, і в контексті повідомлення ГУРа Міноборони про оці ПСО російські щодо ухилянтів, щодо того, щоб, ну, скажімо так, дискредитувати так українську мобілізацію, наскільки вдається росіянам досягти ефекту і, ну, от, вплинути на питання мобілізації таким чином?
Ну, давайте так. Той, хто не є сумлінним громадянином своєї країни і не розуміє, що загально за Конституцією він має обов'язок, безпосередньо обов'язок саме захищати країну, в якій живе, то, звісно ж, для людини, яка не має такого бажання, не потрібно навіть якоїсь інформаційно-психологічної спецоперації. Хоча, знову ж таки, Росія буде на цьому робити акцент, досить потужний акцент в питаннях інформаційної війни та впливу на наше суспільство. А з іншого боку, треба розуміти і те, що якщо в найкращому випадку ми будемо саме цей день рахувати як відправну точку в питаннях мобілізації, то як мінімум 3 місяці треба на базову підготовку мобілізованого. Отже, формування резервів воно буде відбуватися протягом наступних 3 місяців від цього дня, в найкращому випадку. Окрім всього іншого, в найкращому випадку це і як мінімум 1 місяць злагодження підрозділів, які будуть відбуватися. Тобто, щоб підрозділ, сформований з мобілізованих, які пройшли повністю базову підготовку, пройшли злагодження і мали можливість виконувати ті чи інші бойові задачі, щоб його сформувати і укомплектувати, потрібно мінімум 4 місяці. Тобто саме ось такі строки ми можемо розглядати.
Щодо озброєння, Олександре, я думаю, компетентно зараз відповідь точно від вас почуємо. З'являється інформація, знову ж таки, і дублюють ті чи інші засоби масової інформації, і не тільки про те, що Україна підійшла до виготовлення і модернізації ракет «Нептун», які летітимуть на понад 1000 кілометрів, і це виробництво збільшиться в десятки разів. <clears throat> Є такі потужності?
Про потужності нашого військово-промислового комплексу ми не маємо повної інформації, хоча б за тієї причини, що це таємна інформація. Якщо ми будемо говорити не безпосередньо, які в нас є можливості, то <clears throat> я перепрошую.
То безпосередньо ми не зможемо таким чином здивувати ворога тим, який ресурс ураження в нас є.
Угу.
Але якщо ми говоримо про ракету Р-360, то це ракета, якій вже не перший рік. А в 2022 році цією ракетою було знищено російський ракетний крейсер типу «Москва». А до того вона вже проходила випробування, а також планувалася до серійного виробництва. За цей період, вже третій рік, як повномасштабна ракета Р-360 пройшла декілька фаз модернізації та значного підвищення характеристик використання. Тому так, я цілком можу робити припущення, що вона може мати відстань польоту до 1000 кілометрів. Яка кількість її виробництва? Звісно ж, робився акценти на те, щоб ми мали можливість використання ракетної компоненти на настільки великій відстані і в відповідній кількості. Бо нам треба на сьогодні не тільки впливати на об'єкти російських окупантів в глибині, в тиловій зоні тимчасово окупованих територій, а окрім всього іншого і по території самої Російської Федерації. Бо, як відомо, використовувати відповідні засоби ураження західного зразку ми не можемо, бо в нас є обмеження щодо їх використання від наших міжнародних партнерів. Тому своєю зброєю треба бити вглиб тилової зони по території Російської Федерації.
Я ще коротенько хочу про геополітику. Все-таки події в Ізраїлі, ця відповідь Ірану, ми бачили, так, атака Ірану, яка була відбита за допомогою західних союзників. Багато хто з нас питав, чому, власне, західні союзники захищають ось таким чином Ізраїль і не захищали нас. І ми бачимо вже відповіді відповідні і від Британії про те, що це було би посиленням ескалації, від Держдепу, що, мовляв, це різні конфлікти. Але все-таки до вас питання, а яким чином ці події, які там відбуваються, і ми ж чекаємо, чи дасть Ізраїль свою відповідь на відповідь Ірану, яким чином вони будуть впливати на нашу війну?
Це була наймасовіша атака з боку Ісламської Республіки по Ізраїлю за весь історичний період. І залишити її без відповіді, ну, Ізраїль просто не може. Тобто це що, демонстрація слабкості, те, що ти не можеш відповісти? Ні, Ізраїль це не з тих країн, які можуть залишити такий удар без відповіді. Навіть з урахуванням того, що він мав мінімальний ефект, все одно відповідь буде. І тут виникає ситуація замкнутого кола. Тобто між Ізраїлем та Іраном може розпочатися дистанційна війна. Вони почнуть час від часу один одного обстрілювати саме в такому форматі.
А якщо це буде відбуватися, то для Ірану це ситуація, коли він свій військово-промисловий комплекс безпосередньо в питаннях постачання дронів камікадзе «Шахед-136» буде спрямовувати для того, щоб готувати наступний удар по Ізраїлю, а не передавати в тій кількості, які він передавав Росії, відповідні засоби ураження. Навіть зараз ми можемо побачити, що більш ніж 150 одиниць дронів камікадзе, які були відправлені в напрямку Ізраїлю, це були не тільки «Шахед-136», це була різна номенклатура, що говорить, що переважно ті лінії виробництва, які працюють в Ірані, вони відправляють цю продукцію до Росії. Отже, в перспективі, якщо дійсно ми зможемо з вами спостерігати за дистанційною війною, то Іран буде відправляти набагато менше дронів камікадзе до Росії, а Росія буде зменшувати кількість використання цієї компоненти для ударів по Україні.
Почули вас, спасибі, і дякуємо, що знайшли час для ефіру телеканалу «Прямий». Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами <clears throat> на зв'язку.